Як почувається у статусі достойниці та що це значить для неї, розповість нам новоприбула кавалерственна дама ордену леді Ольга Процюк у своєму інтерв'ю.
Вітаю, леді Ольго. Сьогодні ви стали кавалерственною дамою нашого ордену. А питання наступне. Скажіть, будь ласка, як ви почуваєтеся в новому статусі та що він означає для вас?
Щиро дякую за запитання. Дуже тішуся сьогоднішнім днем. Це для мене велике благословення. Я вдячна Богові, що він дозволив мені бути тут, дозволив мені бути з цим товариством, і мене переповнюють емоції. Це емоції радості, це емоції віри, і це емоції, які, якими я прагну бути гідною цього звання, гідною цього поклику і бути корисною для України, для її перемоги, для її народу і для ордену. Дякую.
Так, дякую вам.